Вночі російський агресор наніс авіаційний удар по території Шосткинської міської територіальної громади. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та близько десятка житлових будинків. Внаслідок атаки частина будинків тимчасово була знеструмлена. Попередньо люди не постраждали. На місці надзвичайної події працювали аварійно-відновлювальні бригади. Збитки та втрати уточнюються.
Під час апаратної наради начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов повідомив, що збиральна кампанія цьогоріч складна із-за погодних умов.
Для аграріїв цьогорічна збиральна кампанія <clears throat> видалась важкою. Погодні умови завдають значних складнощів, а саме дощі, які супроводжуються втратами на сьогоднішній день, ну, незначними врожаю. Також збирання врожаю триває дуже повільно. На сьогодні зібрано лише п'ятдесят дев'ять відсотків від посівної площі та намолочено сто тисяч вісімсот десять тонн зерна. Продовжуємо обмолот соняшника, який обмолочено лише на п'ятдесят відсотків від його посівної площі та намолочено одинадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять тонн зерна. Також проводиться обмолот сої дуже повільно, обмолочено двадцять один відсоток від посівної площі та намолочено тисячу двадцять шість тонн зерна.
Комунальники продовжують прибирання міста, ремонтують покрівлі, допомагають в облаштуванні найпростіших укриттів та усуненню аварійних ситуацій, які трапляються. Про це під час апаратної наради доповів Геннадій Мелашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
У нас е, складні вихідні таки склалися. Працювали практично всі ЖЕКи у нас над аварійними ситуаціями. Роботи тривають і далі. А так на тижні працювали по прибиранню сміття, вивез, чищення міста, чистили ливньові каналізації, ремонтні роботи робили дорожніх люків, шість люків відновлено. І продовжуються роботи з ремонту підвальних приміщень укриття і ремонту покрівель.
В громаді продовжується збирання і обмолот зернових культур. Комунальні підприємства працюють для покращення умов життя мешканців та облаштування найпростіших укриттів для безпеки населення.
За минулу добу прикордонники знищили на Сумщині майже два десятка російських безпілотників. За минулу добу шостого листопада бійці п'ятого прикордонного загону знищили вісімнадцять ворожих ударних безпілотників. Серед них один шахед, дві гербери, одна молнія та чотирнадцять еф пі ві-дронів, з яких чотири були керовані за допомогою оптоволокна. Водночас бійці бригади «Сталевий кордон» додатково мінісували ще одну герберу. Державна прикордонна служба України ефективно захищає державний кордон та є невіддільною складовою Сил оборони України, інформує п'ятий прикордонний загін.
Вихованці комплексно дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» вибороли бронзові медалі в загальнокомандному заліку чемпіонату України зі стрибків на акробатичній доріжці серед дорослих та юніорів. Троє шосткинців – Євгеній Тарасенко, Олег Мазурик та Олександр Овсюк – увійшли до складу національної збірної України на чемпіонат світу, який відбудеться в Іспанії у листопаді.
Впродовж двох найважливіших змагань четверо наших вихованців виконали норматив майстра спорту України. Це Ксенія Корж, Дар'я Нагорянська, Орина Єлецька та Олександр Овсюк. В цьому році дуже активно почала розвиватись одна з дисциплін стрибків на батуті – це подвійний міні-батут. Вже вперше провели чемпіонат України серед юнаків та дівчат. І вже в кінці місяця планується провести чемпіонат України серед вікових груп та всеукраїнські змагання.
У дорослому чемпіонаті збірна Сумської області, до якої увійшли одинадцять спортсменів з Шостки, посіла третє місце серед регіонів. Жіноча команда здобула бронзу.
Я цим спортом займаюся вже дев'ять років. Обрала, тому що в дитинстві була дуже енергічною. Мої батьки сюди привели, мені цей, цей вид спорту дуже сподобався. Ми їздили на Кубок України. Ми там з дівчатами зайняли командою третє місце. Ми у жовтні їздили на чемпіонат України серед дорослих, також з дівчатами командою зайняли третє місце.
Я в цьому спорті десять років. Вирішила, це моя бабуся, тому що я також була в дитинстві дуже енергійною. І я сюди прийшла, і мені сподобалося також. Ось ця медаль з Вінниці, яка відбувалася в вересні. Ми там з дівчатами вибороли третє місце в командах. Витривалість, дисципліну, боротися з самою зі своїм страхом, з собою та долати перешкоди.
Я займаюся акробатикою вже десять років. В цей вид спорту привела моя колишня подруга, і мені дуже сподобалось, я тут залишилась. Акробатика в мене виховує сміливість, витривалість, можливо, дисципліна і вміння побороти страх. Мій кумир – це також наш тренер Михайло Іванович та Лілія Станіславівна.
Акробатикою я займаюся вже майже десять років. Виховують якості сили, витривалості, людяності та командного духу, бо потрібно працювати в команді та поважати один одного. Перші ось ці дві медалі з першої Вінниці, яка проходила у вересні, з дівчатами ми посіли третє місце в командному заліку і в особистому заліку я також була третя. А ось ця друга медаль, також третя з Вінниці, яка була в жовтні, ми також командою посіли третє місце.
Чоловіча четвірка Євгеній Тарасенко, Матвій Куфтій, Михайло Ковбаса та Олександр Овсюк фінішували четвертою. В індивідуальному багатоборстві срібло виборов тренер-спортсмен Олег Мазурик.
Останні змагання були у мене чемпіонат України, от недавно в місті Вінниця проходили. І вони пройшли для мене, в принципі, вдало і зайняв друге місце. Зараз йде активна підготовка на чемпіонат світу, який пройде в Іспанії.
Я в цьому спорті вже одинадцятий рік.
Чому я обрав цей спорт? Тому що він дуже динамічний, енергійний, він зовсім не такий, як всі. Кубок України, також у місті Вінниця. Там ми у командному заліку посіли третє місце.
Займаюся чотирнадцять років. Чемпіонат України в Вінниці. Для мене вони були невдалі. Кубок України я там зайняв друге місце і командами третє.
Десять років вже в цьому спорті, обрав за його динамічність та нестандартні стрибки.
На юніорському чемпіонаті Сумщина з двадцяти вихованцями «Барси» також стала третьою в загальнокомандному заліку та першою на Кубку України. До жіночої національної збірної увійшли колишні вихованки «Барси» Діана Денисова та Софія Бучинська.
На чемпіонаті України команда зайняла перше місце. Почала займатися акробатикою з семи років. Зараз мені дев'ятнадцять, тож дванадцять років я вже займаюся цим спортом. Звичайно, є багато тих спортсменів з-за кордону, на яких ми рівняємося, і коли виїжджаємо за кордон на змагання, набираємось досвіду у них.
На дванадцятих всесвітніх іграх у Ченду Діана Денисова дебютувала за збірну України в акробатичній доріжці, допомігши команді посісти сьоме місце. Україна загалом увійшла до трійки найсильніших команд світу серед неолімпійських видів спорту.
Понад чотири тисячі спортсменів взяли участь у цих змаганнях сто п'ятнадцяти країн світу у тридцяти чотирьох видах спорту з неолімпійських дисциплін. Вперше в історії нашого міста цю дисципліну представляла наша вихованка Діана Денисова, яка посіла сьоме місце в багатоборстві. Всесвітні ігри я була заявлена як суддя від нашої національної федерації. Маю бревет судді міжнародної категорії, який дійсний весь олімпійський цикл, тобто чотири роки.
Цим видом спорту я займаюся дванадцять років. Обрала його взагалі не я, а моя мама. Тобто вона мене привела сюди, бо я була така енергійна. Треба відточувати кожну вправу та робити все вірно і бездоганно. Емоції були дуже, ну, бурні. Це було важко, але якщо ти хочеш досягти чогось більшого, треба вкладатись більше, більше і більше. Тобто немає змоги відпочити. Якщо ти хочеш, то ти повинен це робити. Представляти Україну – це дуже почесно та це відповідальність дуже велика. Але, ну, якби ж не наші захисники, то ми б не мали змоги туди поїхати.
Цього року відділення «Барси» посилено двома молодими тренерами та діючими спортсменами.
Гарною новиною є, що троє наших вихованців Потрапили до національної збірної команди України і вже в листопаді в місті Памплона, Іспанія, виступлять на чемпіонаті світу. Це Євгеній Тарасенко, Олександр Овсюк та Олег Мазурик. Це наш молодий тренер та діючий спортсмен. В нашому відділенні працює сім висококваліфікованих тренерів. Один з них, Максим Герасименко, наразі вступив до лав Збройних сил України та захищає нас та нашу країну.
Відділення існує понад сорок сім років. У ньому займається понад сто п'ятдесят дітей з п'яти років.
Наші діти тренуються шість разів на тиждень, по три-чотири години кожен день. Маленькі дітки тренуються три рази на тиждень по півтори години.
Їздили в Вінницю, і це медаль я зайняв за себе, а другу я зайняв за команду, яку ми пригали з хлопцями. Виграв перше місце.
В дитинстві я любила дуже пригати, і батьки мене відправили на цей вид спорту. Я займаюся вже більше п'яти років. В цьому році я багато чого достигла, і я хочу подякувати своїм батьк... своїм тренерам.
Я вже займаюся вісім років. Ну, як мене привела мама сюди, я подивилася, мені дуже сподобалось. Їздила багато разів в Київ, у Вінницю, у Дрогобич їздила, так, та у Польщу. Займала третє місце.
Вихованці «Барси» продовжують традиції Шосткинської школи стрибків, демонструючи стабільні результати на національному та міжнародному рівнях.